Так, демонстрація. Дев'ятий клас. <clears throat> Значить, як називається сьогоднішня тема? Це так звані проміжні підсумки. Зараз відкриється і трошки притормажує. Значить, що представляють собою проміжні підсумки? Коли у вас є дуже-дуже велика таблиця, причому у цій таблиці повторюються з певною, з певною послідовністю одні й ті ж самі назви, а поруч із назвами йдуть числові дані, ви можете оці назви об'єднати в групи, а потім для кожної групи, яка утворилася, порахувати якісь певні кінцеві результати. Наприклад, просумувати дані в них, порахувати середнє арифметичне, або там, ну не знаю, максимум, мінімум порахувати і так далі. Но для цього, знову ж таки, я кажу, що повинні бути групи, які постійно повторюються. Наприклад, це може бути магазин, який продає, ну, нехай буде кінофільми. Кінофільми можна поділити на категорії. Є фантастика, є бойовики, є трилери і так далі. З кожної категорії є назва самого кінофільма, його ціна і скільки одиниць продано за певний період. Ось за принципом е, категорії, тобто фантастичні фільми, так? Іде перелік, іде скільки одиниць продано і яка сума за продаж виручена. Так от, категорія, як ви бачите на першій картинці, тільки тут інші категорії – гольф, сафарі і так далі. Е, категорії упорядковуються одна до другої, тобто переставляються повністю рядочки. І для окремої оцієї категорії розглядається якась формула. Не може бути в одній тій самій таблиці зразу дві або три формули для, е, наприклад, ось так. Для першої категорії шукаємо середнє, для другої категорії шукаємо суму і так далі. Якщо ви задаєте формулу, то вона буде спільна для всієї таблиці. Якщо ви хочете пошукати якусь іншу формулу або значення, вам доведеться декілька разів застосувати оці проміжні підсумки. Тобто, в ітогі, що це виходить? Якщо говорити нормальною людською мовою, то у нас виходить, наприклад, так. Ось категорія бойовики, так, Це я на зразок пояснення. Знову бойовики, не знаю, які там, міцний горішок або ще ви там що-небудь придумаєте. І так далі. І потім, коли ця категорія завершилася, під нею ніби підводять риску і рахують якийсь кінцевий результат. Там, наприклад, вийшло дві тисячі. А потім зразу починається якась інша категорія. Зазвичай вони розташовуються в порядку алфавітного слідування, тому що треба якийсь певний зразок вибрати. Нумерація при цьому не зупиняється, але по самій назві категорії видно, що це пішло щось друге. Ви мене взагалі трошки хоч розумієте?
Розуміємо.
Да, це хорошо. Тому що краще все одно на пальцях не поясниш. Я зараз попробую на таблиці, але там кожен рядок буде утворювати окрему категорію. Це не дуже очевидно. Там, наприклад, три тисячі. І в кінці кінців, коли по категоріям все підраховано, можна порахувати загальну е, кількість або загальну суму виручену за продаж абсолютно всього. Тобто це також допускається. Значить, показую на ділі. Так, <clears throat> дев'ятий клас. Ну, давайте візьмемо ось заготовку із практичної роботи і подивимося, як його зробити. Так, у нас там країни Європи була, правильно? На якій були якісь цифри, і можна було щось навіть порахувати. Так, секунду, а то не видно початку таблиці. Тепер видно. І так, першим долгом, для того, щоб застосувати оцю функцію проміжні підсумки, таблицю, з якою ви збираєтесь працювати, потрібно виділити. Далі подразумівається, що її відсортували. Но оскільки вона у мене і так уже відсортована, наскільки я пам'ятаю, а може і не відсортована. Давайте відсортуємо. Так, щас, секунду. Дані є. Сортировка від А до Я по країні. Ось воно відсортувало. Тепер в цій самій вкладочці дані є, подивіться направо, в самий-самий кінець. Бачите назву? Всі бачать. Всі тут же кинулися відповідати.
Бачимо.
Я вибираю його. Відкривається ось така табличка. Він мене запитує, е, по якому стовпчику ви хочете визначати свої категорії. У мене це стоїть по країнам. І ви самі бачите, що і в першому стовпчику всі назви абсолютно різні. І в другому стовпчику всі назви абсолютно різні. О, у мене з'явилася ідея. Я зараз напишу одну і ту, і ту ж країну на наступний раз і подивимося, що зміниться.
Е, площа різні значення і населення різні значення. Ми вибрали категорію, далі нас запитують, що ви хочете для кожної окремої категорії рахувати. Відкриваю список. Сума, кількість, середнє, максимум, мінімум, добуток, кількість чисел взагалі, тобто він просто підраховує, скільки рядків. Стандартне отклонення – це статистична функція, ви її ще не вчили, вона е, в теорії імовірностей використовується. Е, незмішане, не, не, несміщене, незміщене відхилення. Дисперсія – це теж статистика. І несміщена дисперсія, важко перекладати автоматично. Незміщена дисперсія. Це все статистичні функції. Ви їх будете вчити аж в одинадцятому класі, якщо хтось туди піде. Тому в ці ми не рипаємося. Давайте візьмемо, наприклад, кількість, тобто кількість рядків. І натискаємо ОК. Як бачите, після цього в лівій частині від таблиці з'явилися ось такі кнопочки. Це означає, що кожна кнопочка відповідає за появу окремої категорії. Якби категорій було менше, і кнопочок було менше. І він, дивіться, по кожному окремому, е, по кожній окремій державі таки прорахував, скільки рядочків туди включено. Один рядочок, один рядочок, один і так далі. І ви зрозуміли зразу, що це із-за того, що всі рядочки абсолютно окремі. А потім порахував ще й скільки всього рядочків – сорок п'ять. Ось такі ото справи. Тепер давайте я попробую зробити те, що пообіцяла. Так, убрать все. Він вернув таблицю до вихідного стану. От давайте ми напишемо, наприклад, Австрія в кількох місцях. контрол С, допустим, ось сюди, сюди і сюди. Так, і давайте ми ще якусь країну, там, щоб далеко не шукати, Ватикан. контрол С. На, замість Греції, замість Ліхтенштейна, Монако і що там було, не знаю. Ну, в общем, щось було. Значить, у нас тепер уже буде багато категорій, плюс дві, які повторюються. Правильно? Ви встигаєте за мною чи ні?
Так.
За всі за.
Встигаємо.
Так. Перша процедура не змінилась. Треба обов'язково заново упорядкувати. Альо, що ти робиш? Так, знять виділення.
Ну, це він якусь формулу мені вже штудірує. Так, сейчас. Ось тут замість країни він формулу поставив. Країни. Enter. І так, виділяємо, сортуємо, наприклад, знову за зростанням. І він ось показує, що в мене є вже раз, два, чотири Австрії, є раз, два, три, чотири, п'ять Ватиканів, і Ірландія, Ісландія – це різні, ну щось іще, по-моєму, повторювалося. Ладно, неважно. Значить, тепер при все ще виділеній таблиці я виконую ту саму операцію. Проміжуточний ітог, але на цей раз давайте з вами виберемо якусь складнішу формулу. Що хочете зробити? Щоб очевидно було. Яку е, величину порахувати?
Суму населення давайте.
По населенню хочеш порахувати? Так, значить, беремо по населенню. Так, по населенню. А що именно ти хочеш порахувати? Сумма, количество, среднее, максимум, минимум.
Давайте суму.
Давайте суму.
Давайте суму. Итак, окей. Австрія. І по населенню фу, п'ятдесят вісім тисяч плюс п'ять тисяч плюс вісім тисяч. Ну, будемо йому довіряти, да? Що він таки порахував те, що треба. Проміжуточні итоги, е, що там? Е, діапазон із D два по D п'ять пораховано по всіх. Те саме Ватикан. Давайте подивимося. нуль вісім, одинадцять тисяч. Тут должно бути і чотири тисячі. Це вже так, п'ятнадцять з гаком. Ну, так воно і є, п'ятнадцять з гаком. Тобто рахує. І зразу побачили, да? Там, де зліва Ватикан написано, оцей відрізочок, який їх об'єднує, він став набагато довшим. Тобто він включив у себе всю категорію. Зрозуміло?
Так.
Ну, подивилися, що могли. Справа в тому, що ця функція, вона досить таки рідко використовується в повсякденному житті. Це саме для тих е, випадків, коли даних у таблиці надзвичайно багато, звести ці дані дуже важко, і тоді дійсно є смисл використовувати таку операцію. Тобто об'єднувати в групи і потім по групах уже аналізувати. І слава Богу, що комп'ютер робить це самостійно, вам не доводиться в цьому приймати участь.
Так, для того, щоб все повернути назад, ви бачили, що я натискала. Проміжні підсумки, і ось тут є кнопочка «Убрать все», тобто прибрати всі класифікації, які я самостійно ввела. Він повертає все до початкового вигляду. Так, є. Якраз двадцять п'ять хвилин у нас і вклалося. Тепер дивіться стосовно сьогоднішнього уроку і сьогоднішнього завдання. Ем, щас подивлюсь, що я тут написала. Зробити конспект. Фото на перевірку можна не надсилати. Тобто оцінку за цю роботу ставити не будуть. Ви уважно читаєте, розбираєтесь, що я не встигла пояснити, або е, які приклади у нас не такі очевидні були. І пам'ятаєте, перше – виділити, друге – відсортувати, потім зайти в проміжні підсумки, лише після цього обирати, по чому будуть створюватися, що брати за категорії і яку саме формулу застосовувати для обчислень. Якщо сильно треба, можна ще й е, діаграми по цьому всьому побудувати. Так, тут іде процес. Так, ось теж показує. Бачите, обов'язково має бути якесь слово, яке повторюється. Інакше без нього нічого у вас не вийде фактично. Так, показали, що тут вкладення проміжних підсумків. Ага, якщо ви декілька разів застосовуєте оцю операцію проміжні підсумки по кількох різних категоріях, якщо вони у вас є, то у вас ось тут появляються, бачите, зліва, уже не один отакий вертикальний стовпчик з полосками, а він показує зразу декілька рівнів. Тобто кожен з цих е, окремих стовпчиків відповідає за те, яка категорія об'єднання. Е, наприклад, ось перший, він називається третій рівень. Побачили? Він у нас відповідає за жанр. А другий, дивіться, відповідає за... Так, а ну-ка, зараз подивимося, по якій тут вибрано. Бойовики. Це все бойовики, але подвійний удар, підсумок. Ем, третій рівень був по назвах кінофільмів. Термінатор, подвійний удар і міцний горішок. Бачите? Міцний горішок захватує два. Подвійний удар захватує чотири. Так? І всі вони являються бойовиками. От друга лінія захопила всі бойовики. А оця перша лінія, вона буде захоплювати абсолютно всі рядки для того, щоб порахувати кінцевий результат по всій таблиці. Вона буде завжди, і лінія номер три буде завжди. А от друга, тобто середня між ними, може появлятися або не появлятися, в залежності від того, скільки об'єднань ви хочете зробити. І взагалі отаких рівнів може бути гораздо більше.
Ну, знову ж таки, залежить від таблиці, наскільки вона об'ємна і складна. І по результатам можна ще й діаграми робити. Ну, діаграми ми з вами робили, слава Богу, ви розумієте, що це таке. Так, тепер запитуйте, що незрозумілого.
Ну, більш-менш все зрозуміло.
Ну, як зробити, понятно? Іменно як зробити е, самі проміжні підсумки. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Да.
Чого я нічого не задаю по оцій темі для домашнього виконання? Тому що цієї функції на смартфоні взагалі немає. А більшості із вас іменно смартфони. Якщо фільтрацію і сортування можна було зробити, якщо діаграми можна було зробити, якщо у вас Office триста шістдесят п'ять, наприклад, то ось цього не зробиш. Тому цей урок у нас такий більш загальний. Ну і зрозуміло, що на практичну він теж не буде виноситись як завдання, а буде лише питання по ньому з'являтися. Так, запитуйте, кому що не ясно, хто що хоче уточнити. Немає? Значить, тоді зустрічаємося в середу при умові, що у нас буде світло. Так, за-, зараз я вам надсилаю цю презентацію. Ви час, який залишився, це у вас десять хвилин, посидите, почитаєте і пам'ятаєте, що можна робити конспект уже, тому що питання по цьому все одно будуть, але надсилати його не потрібно. Добре?
Добре.
Да.
Хорошо.
Добре.
Можете виходити.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Так, зупинити.